Енергетичний зашморг для Кремля.
Сьогодні дуже важливий день у тому, що ми робимо.
Нова стратегія США і Європи. Чи затягне Брюссель останній вузол?
Вражає саме серце російської воєнної економіки.
Як це вплине на війну в Україні?
Трамп відкрив ящик Пандори.
І чому бункерний раптом згадав про ядерну дубинку та унітази?
То, что отменили приобретение наших унитазов.
І навіщо відправив до США свого посланця?
По мере того, как кончаются деньги, кончается терпение у региональных элит.
Факти тижня про Кощієву голку Путіна, яка зрештою може привести нас до миру. Дружні посмішки, короткі обійми і жодного натяку на втому. Європейські лідери збираються на саміт у Брюсселі, запрошений і український президент Володимир Зеленський. На столі ключове питання – як насправді змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Росія не демонструє жодного бажання зупинити цю війну. Ми маємо не просто захищатися разом з усією Європою, зі Сполученими Штатами. Ми повинні разом тиснути на Путіна, змушувати його зупинити цю війну.
У Сполучених Штатах цю тезу нарешті почули, і цього тижня сталося те, чого Україна давно чекала. Російські фондові біржі червоні, схоже, тут справжня паніка. Акції найбільших нафтових гігантів Роснафти і Лукойла йдуть у стрімке піке. Вартість цих компаній за лічені години падає на понад 5 мільярдів доларів. Інвестори масово скидають цінні папери, а російські пропагандисти нагнітають ще дужче.
Весь рынок, вот видите, в красном, конечно же, есть, их очень много, и все новости не особо радужные.
Що ж сталося? Хто і навіщо запустив цю фінансову лавину? І перша відповідь у Вашингтоні. 24 жовтня із Росії до США без попередження та офіційних анонсів прямує літак. На його борту спецпосланець Путіна Кіріл Дмитрієв.
Нахожусь в Соединенных Штатах по приглашению американской стороны к интересам России.
Емісар Кремля хоче екстрено зустрітися зі Стівом Віткофом, давнім посередником між Москвою та Вашингтоном.
Мы видим также очень большой...
І риторика путінського посланця вражає своєю тональністю.
Было мирное соглашение в Геневе, получить миллион фунтов. I believe Russia and the US and Ukraine actually quite close to a diplomatic solution.
Я вважаю, що Росія, США і Україна дійсно досить близькі до дипломатичного вирішення. Президент Зеленський зробив великий крок, вже визнавши, що йдеться про лінію фронту.
It's a big move by President Zelensky to already acknowledge that it's about battle lines.
Так що, на мій погляд, ми досить близькі до дипломатичного вирішення, яке може бути вироблено.
His previous position was that Russia should leave completely. So actually, I think we are
Що відбувається? Звідки така компліментарність? І для чого насправді Дмитрієв примчав у США? Поглянемо на події попередніх днів.
Thank you very much.
За 2 дні до того дружнє рукостискання в овальному кабінеті. Трамп зустрічає генсека НАТО Марка Рютте.
Ceasefire, stop where they are, as you literally said.
Мало хто здогадується, але саме з цього моменту починається відлік перед жорстким поворотом у великій політиці. І тим, як Трамп замість томагавка дістане нову сокиру, якою замахнеться в бік Кремля, бо, як пізніше зізнається, втратив довіру до Путіна.
Кожного разу, коли я розмовляю з Владіміром, у нас відбуваються хороші бесіди, але вони ні до чого не призводять.
Але про це за мить, а поки про розмову в овальному кабінеті, яка цьому передувала. Марк Рютте до Білого дому приїздить не з порожніми руками.
All about changing the calculus, making sure that Putin understands that the president's visit this weekend.
Привозить спільний план про припинення війни в Україні, терміново напрацьований Брюсселем і Києвом. 12 пунктів цього документу з'являються, щойно стає відомо про наміри президента США зустрітися із Путіним у Будапешті.
Сьогодні ми особливо зосередилися на тому, як можна закінчити війну, що я можу зробити, що НАТО може зробити, щоб підтримати бачення президента Трампа, щоб переконатися, що Путін прийме точку зору президента, що обидві сторони мають зупинитися там, де вони є.
Про зустріч у Будапешті Трамп домовився в телефонній розмові з Путіним 16 жовтня. Цього тижня мали зустрітися радники, але щось пішло не за планом.
Підготовкою Будапешта зайнявся Рубіо, а не Віткофф. Тобто в цей момент стало зрозуміло про те, що Трамп міняє багато чого в своїй позиції щодо Російської Федерації.
Узгодити деталі Будапештської зустрічі мали під час телефонної розмови Лаврова з Рубіо. Та голова МЗС Росії знову почав пісню про першопричини війни. В результаті держсекретар США просто перервав розмову і повісив слухавку.
Трамп остаточно зрозумів, що Путін з ним грається і Путін його водить за ніс.
Переговори із генсеком НАТО відбуваються за зачиненими дверима, а вже опісля Трамп повідомляє, у Будапешт не полетить.
And as you know, we canceled the meeting with President Putin.
Ми скасували зустріч із президентом Путіним.
It didn't feel right to me.
Просто мені здалося, що це не той момент, коли ми можемо дійти потрібного результату, тому я її скасував.
It didn't feel like we were going to get to the place we have to get, so I canceled it. But we'll do it in
Та на цьому погані новини для Москви не закінчуються. Трамп вперше за історію своєї нової адміністрації оголошує про санкції проти Москви. Вони стосуються найбільших російських нафтових компаній «Роснафта» та «Лукойл».
Today is a very big day in terms of what we're doing.
Сьогодні дуже важливий день у тому, що ми робимо. Послухайте, це величезні санкції, дуже серйозні.
These are tremendous sanctions, very big against their.
Трамп відкрив ящик Пандори санкцій вперше. Перші заяви кристалізувалися в реальні кроки.
Схоже, Трамп нарешті усвідомив, Москва розуміє тільки позицію сили і жорсткого тиску. Його нова стратегія саме про це. Та чи спрацює цей томагавк? Трамп вирішив вдарити у самісіньке серце російської економіки, по тому, що живить війну проти України. На столі у президента США, за даними американського видання The Wall Street Journal, було три варіанти санкцій – від м'якого до найжорсткішого, що спрямовані на керівництво та промисловість. Та очільник Білого дому поки обрав середній і вдарив по нафті.
Прокормити Росію 150 мільярдів, на енергоносіях вона заробляє в середньому 300. Якщо ці 300 зменшити умовно до 150, тоді треба буде так: або вижити, або воювати.
Реалізацію цієї стратегії Трамп почав ще раніше, вимагаючи, аби Індія припинила купувати російське чорне золото. Для індусів це болючий крок, адже майже 40% своїх потреб країна забезпечувала за рахунок російської нафти. Та була її другим покупцем після Китаю.
Незадовго до санкцій Трамп запевняє, що отримав від індійського прем'єра Моді особисту обіцянку скоротити закупівлі, але виконання цієї домовленості вперлось в інші переговори з Москвою про російські зенітні комплекси.
Індуси заявили про те, що вони хочуть отримати локалізацію виробництва С-400 і, можливо, навіть С-500 на території Індії в обмін на те, що індуси будуть закривати очі на тіньовий флот. В принципі, росіянам це дуже боляче. Росіяни досі не хотіли йти ні на які подібні контакти. Чи зараз вони підуть на це, сказати достатньо складно.
Та, схоже, Трампу Індію вдалося дотиснути після санкційного рішення Вашингтона і тижня мовчання в Нью-Делі, очевидно, зрозуміли, відступати вже нікуди. Як результат, індійські НПЗ скорочують закупівлю російської сировини практично до нуля.
В цілому вони можуть різко обмежити споживання російської нафти і перевести її на нафту, перш за все, із країн Перської затоки, а також, очевидно, все ж таки із Гаяни, як уже є перша партія, яка пішла на Індію.
Іншими словами, гроші, якими Кремль фінансує війну, починають танути. Санкції б'ють не гірше за ракети, тільки без вибухів.
Все эти санкции постепенно удушают Россию, лишают ее доходов и обрекают россиян на крайне тяжелый образ жизни, постепенное обнищание.
На публіку Путін взявся запевняти, що нові санкції Росію не налякали, але в той же час негайно направив у Вашингтон Дмитрієва, аби зробити ще одну спробу розділити війну в Україні та співпрацю РФ і США на два різних треки. Але Трамп поки не ведеться.
Путін каже, що санкції не зашкодять.
Я радий за нього. Подивимося через 6 місяців.
Але чи змусить це Путіна зупинитися і сісти за стіл перемовин? Це кадри з російського полігону Плесецьк. За день після новини про скасування зустрічі у Будапешті і введення американських санкцій тут стартує міжконтинентальна ракета «Ярс», одна з трьох складових ядерної тріади Путіна.
Межконтинентальная баллистическая ракета «Ярс» поразила заданную цель на камчатском полигоне «Кура».
Одночасно з нею у Баренцевому морі з підводного човна «Брянськ» злітає інша балістична ракета «Сінєва». У небі стратавіація. Так Москва демонструє її ядерна тріада на бойовому чергуванні. А за цим із бункера мовчки і начебто спокійно спостерігає сам бункерний, але напруга на обличчях генералів видає справжню мету цих навчань.
Росія дістає ядерну дубину тоді, коли у неї інших аргументів не залишається. Тобто тривалий час вони взагалі не згадували про ядерну зброю, коли вважали, що в принципі все йде за планом.
Після заяв із Вашингтона у Москві починається справжня істерика, і першим зривається головний кремлівський яструб Дмитрій Медведєв.
США наш супротивник. Їхній балакучий миротворець став на стежку війни з Росією. Це акт війни. І тепер Трамп повністю солідаризувався із шаленою Європою.
Це те, чим намагається лякати Путін Трампа ось своїми цими ручними, типу там псевдополітиками. Один раз вже на заяву Медведєва атомні підлодки американські приплили до російських берегів. Це така тонка політична гра.
Але далі на арену виходить і сам диктатор, сипле погрозами у разі передачі України томагавків і невдало жартує щодо Європи в своєму стилі.
То, что отменили приобретение наших унитазов, это им дорого обойдется, они им, в общем-то, мне кажется, были бы нужны.
Цей жарт йому сподобався, і він його озвучив. Для того, щоб показати, що нам нічого не страшно, санкцій ми не боїмося, і перевести тему із Лукойла і Роснефті, перш за все, на тему унітазів із Європейського Союзу.
Бо ж Європа слідом за США наносить свій удар. Ще до того, як лідери ЄС збираються на саміт у Брюсселі, оголошують про новий пакет санкцій проти РФ.
Ми ухвалили 19-й пакет санкцій. Це широкий і всеосяжний пакет, який вражає саме серце російської воєнної економіки. Паралельно Сполучені Штати впроваджують власний набір санкцій проти Росії. Тож це два дуже вчасні і взаємодоповнювальні кроки.
Ці санкції мають вдарити не лише по банках і фінансах, а й по енергетиці.
Є гарні моменти. Це заборона якраз таки російських криптобірж, це заборона деяких російських великих системних банків, ну і це удар по тіньовому флоту.
Ключова мета – виснажити російську воєнну машину.
Росія поступово втрачатиме ринки, втрачатиме доходи, втрачатиме гроші. Це буде позначатися на їхній спроможності купувати зброю, вербувати найманців.
Санкції, жорсткий енергетичний тиск на Росію – це все може спрацювати проти Кремля. Його старожили пам'ятають, чим це може закінчитись.
Советский Союз долго жил и держался только потому, что были огромные нефтегазовые доходы. По мере того, как кончаются деньги, кончается терпение у региональных элит, и они могут начать думать, что, в общем, все-таки лучше бы пожить отдельно от России.
Втім, чи зупинить все це Путіна, питання відкрите. Поки енергетичний зашморг почав затягуватися. Повільно, але невідворотно. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Час завершити війну.
Нам потрібно зупинитися там, де ми є зараз.
Як візит Зеленського до Вашингтона змусив заворушитися Москву. Та як Трамп зіграв на нервах Путіна томагавками.
Томагавки вони тоді будуть тримати про запас.
І чого чекати від зустрічі у Будапешті?
Автомобіль Зеленського плавно під'їжджає до західного крила Білого дому. За мить президент України міцно тисне руку Дональду Трампу. Вони зупиняються для фотографії, репортери вигукують запитання, одне з яких – чи вірить Трамп, що зможе переконати Путіна зупинити війну.
Так, ми можемо.
Саме ця тема стала наскрізною для всього, про що говорилося далі. Спільну прес-конференцію Трамп починає зі слів, що для нього честь бути разом із Зеленським.
Він дуже сильний лідер, який пройшов багато через що ми дуже добре ладнаємо.
В свою чергу Зеленський почав із привітання президента США з закінченням війни на Близькому Сході.
Ceasefire in the Middle East.
Дональд похвалив стильний піджак президента України. А от спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв звернув увагу, що очільник Пентагону Піт Гегсет прийшов на зустріч у краватці начебто у кольорах російського триколору, і це розлетілося по соцмережах. Та віце-президент США у відповідь написав, що це кольори Америки, адже на їхньому прапорі теж є білий, червоний та синій. Також примітно, що пресу розмістили за спиною української делегації. Вочевидь, Дональду так зручніше мати зоровий контакт із журналістами, адже він постійно перепитував їх, хто з якої країни. В свою чергу його постійно питали про передачу томагавків, та президент США щоразу уникав конкретики.
Чи буде дозвіл на далекобійні удари для України?
Це означатиме ескалацію, але ми поговоримо про це. Сподіваюся, нам вдасться завершити війну, не думаючи про томагавки.
Робота делегацій продовжилася за зачиненими дверима і проходила довше запланованого. За даними західних ЗМІ, розмова була пряма та чесна, та інколи непроста. Українські медіа писали, що наша делегація навіть привезла кілька карт, де були детально прописані об'єкти РФ, ризики і користь, усі аргументи щодо передачі томагавків. Тим часом після зустрічі Зеленський зідзвонився з європейськими лідерами та провів окрему прес-конференцію. Він заявив, що вони з Трампом вирішили поки публічно не говорити про далекобійні ракети.
Ніхто не скасовував цю тему для перемовин. Ми маємо попрацювати над цим.
Ви більш-менш позитивно налаштовані з приводу отримання томагавків?
Я реалістичний.
Тим часом Трамп після того, як залишив Білий дім, опублікував допис, у якому закликав зупинити війну на поточній лінії фронту і повторив це перед пресою у Флориді.
Вони повинні негайно зупинити війну, припинити вогонь по лінії фронту, де б вона зараз не проходила, інакше все стане надто складним. Врегулювати це потім уже ніколи не вийде.
Це ключова заява, яка була зроблена вчора, і, по суті, на сьогоднішній момент дуже цікаво, що в російських ЗМІ абсолютна тиша з приводу цієї заяви, і, судячи з усього, Кремль заборонив взагалі давати цю цитату і хоч якось її коментувати.
Позиція ж України у цьому питанні абсолютно чітка. Ми готові до переговорів.
Я думаю, що нам потрібно зупинитися там, де ми є. Я погоджуюся з президентом Трампом. Обидві сторони повинні зупинитися. Але, між нами кажучи, питання в Путіні, бо не ми починали цю війну. Я думаю, важливо зробити перший крок – припинення вогню.
За кілька днів до зустрічі інформпростір був настільки розігрітий, що, здавалося, томагавки у нас у кишені. А Путін, який до цього тижня фактично відкидав будь-які ініціативи президента США, раптом сам подзвонив Трампу, щойно реально запахло смаженим.
Попередній такий візит і зустріч була в Анкоріджі, де теж Трамп щойно сказав про те, що він хоче давати зброю Україні і тиснути тарифами і санкціями на Росію, то відразу ж тоді Путін відреагував. Тобто тоді, значить, знову воно працює.
У телефонній розмові, яка проходила буквально під час того, як Зеленський летів до Вашингтона, Путін заявив Трампу, що томагавки начебто не змінять ситуацію на полі бою, але завдадуть шкоди відносинам РФ та США. А ще врегулюванню російсько-української війни, сказав помічник очільника Кремля Юрій Ушаков. Однак руїни американсько-російських відносин здалися б добре збереженою архітектурною пам'яткою порівняно з тим, що б залишилось від російської нафтоперевалки на Балтиці після влучання томагавків.
В Росії є 4 больових точки, знищення яких означатиме колапс російської економіки. Це 4 нафтоперевальних порта Російської Федерації. І Трамп, по суті, останнім місяць присвятив тому, що він розкручував тему російської нафтоперевалки і взагалі російського експорту.
І схоже, що в цьому Трамп перейшов від опосередкованого тиску до прямого.
CNN fake news. I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand tomahawks to your opposition?
Я справді сказав, ви не заперечуєте, якщо я дам пару тисяч томагавків вашому супернику.
I did say that to him.
Я сказав йому це, я сказав це саме так, йому не сподобалася ця ідея.
I said it just that way. He didn't like the idea. He really didn't like the idea.
І це не виключає того, що томагавками Дональд може маніпулювати і надалі.
Зрозуміло, що томагавки вони тоді будуть тримати про запас, продовжувати трохи лякати Москву томагавками.
Наступного тижня США і Росія проведуть зустріч на високому рівні. З американського боку її очолить держсекретар Рубіо, який завжди був дуже конструктивним, на відміну від Віткофа, що нарешті зрозумів і сам Трамп.
Thinking it would be a 15 or a 20-minute meeting. Steve had no idea about Russia, had no idea about Putin too much.
Я думав, це займе 15-20 хвилин. Стів не мав жодного уявлення про Росію, Путіна чи політику.
He called up an hour later, he was still with Putin. 3 hours later, he was still with Putin.
Через годину я знову зателефонував, але він ще розмовляв з Путіним.
4 hours later, he started to get the word that he was going to be coming out soon.
Я дзвонив через 3-4 години. Через 5 годин я кажу, про що ви там, чорт забирай, розмовляєте вже п'яту годину.
And in 5 hours, he came out. I said, what the hell were you talking about for 5 hours?
Можливо, і тому, що і сам вислуховував кількагодинні псевдоісторичні лекції від очільника Кремля. Як пише Financial Times, під час зустрічі на Алясці Путін пустився в довгий історичний екскурс, розповідаючи про Рюріка, Ярослава Мудрого та Богдана Хмельницького. Трамп кілька разів підвищив голос і в якийсь момент пригрозив піти. Зрештою, він перервав зустріч і скасував запланований обід. Тепер же друга спроба має пройти у Будапешті у найближчі тижні.
Я думаю, що, мабуть, будуть якісь нові ініціативи. Нагадає Путіну про те, що давайте ж співпрацювати в економіці, Бо в нас же дійсно є ресурси, от ви шукаєте там рідкоземельні мінерали різні, з Україною підписали, Китай не продає чи щось приховує, не дає на ринок ці матеріали, то давайте ми, в нас теж є, давайте ми вам свої дамо. Тобто якісь такі речі, щоб зацікавити Трампа.
Путін має запропонувати щось якісно нове, можливо, повітряне перемир'я, зупинку ударів по енергетиці, тимчасове припинення вогню або заморозку фронту. Це буде перше з початку Великої війни запрошення Путіна до країни ЄС, попри усі санкції Європи проти Росії. В свою чергу Віктор Орбан одразу використав анонс цієї події для власної піар-кампанії, пихато роздуваючи щоки в ефірі угорського радіо.
Будапешт – це фактично єдине місце в Європі сьогодні, де можна було б провести таку зустріч.
Не треба забувати про те, що вони друзі, і, безумовно, це такий великий пас перед квітневими виборами. Ситуація в Орбана зараз 50 на 50, і якщо справді він стане хазяїном саміта, який приведе до миру, це, безумовно, дасть йому різкий відрив в виборчій кампанії.
Логіка ж Путіна цілком передбачувана – знову тягнути час і розчиняти розпач Трампа у подальших розмовах. Та чи довго це виходитиме в нього цього разу?
Чи не стурбовані ви, що Путін намагається виграти час?
Yeah, I am, but,
Все життя мною маніпулювали найкращі з них, я чудово впорався.
I've been played all my life by the best of them, and I came out really well.
Це, можливо, займе трохи часу, нічого страшного. Президент Зеленський буде на зв'язку, коли я зустрічатимуся з Путіним.
So it's possible, yeah, a little time. It's all right.
Впевненість Трампа можна пояснити і тим, що страшилка з томагавками в нього не єдина. 15 жовтня він збирає прес-конференцію в овальному кабінеті і робить низку заяв настільки ж яскравих, як і його жовта краватка.
The way it started should have never happened.
Зокрема й про те, що Індія, яка є другим за величиною покупцем російської нафти після Китаю, пообіцяла йому не купувати нафту у Росії.
He reported to me that if India doesn't buy oil, it makes it much easier.
Якщо Індія не купуватиме нафту, це значно полегшить справу, а вони не збираються купувати.
And they're not going to buy. They assured me they will, within a short period of time, they will not be buying oil from Russia.
Вони запевнили мене, що не купуватимуть.
Щоправда, у самій Індії цю інформацію не підтвердили.
Я думаю, що для Індії зараз важливо подивитися, чи Америка насправді поступово, стратегічно і довготерміново буде тиснути на Росію. Якщо так, то тоді, мабуть, вони будуть щось робити дійсно, щоб обмежити чи зменшити споживання російської нафти.
Зрештою, питання завершення війни в Україні не може бути вирішено виключно Трампом з Путіним, бо дуже важлива позиція і Китаю. І тут дуже цікаво, це рандеву відбудеться до саміту Трампа і Сі Цзіньпіня в Південній Кореї чи після, бо варто лише Сі кивнути щодо завершення війни, це відіграватиме для Путіна вирішальну роль.
Трамп справді поспішає, тому що 30 жовтня розпочинається, по суті, новий виток тарифно-рідкісноземельної війни між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. І для Трампа вкрай важливо, щоб Росія і Китай не стояли по одну лінію фронту. Йому потрібно, щоб Росія була в підвішеному стані. І зараз він насправді добився цього. Які б не були результати Будапешта, він добився того, що Росія знаходиться на шпагаті.
Отже, в американців є варіанти, як підіймати ставки, і вони готові це робити. І не виключено, що в якийсь момент питання томагавків від політичної гри перейде до реалізації. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.